Ми тепер ще до Харкова повернемося, тому що вчора в день місто було атаковане російськими кабами, було багато постраждалих, і за даними обласної прокуратури, росіяни вперше застосували до Харкова боєприпас У М П Б п'ять, який, за деякими даними, має радіус дії до ста кілометрів. Ігор Терехов на зв'язку, міський голова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, які наслідки цієї атаки, чи можна вже зараз підсумувати кількість постраждалих і руйнування?
Так, звісно, все, все ми підрахували. Хочу сказати, що дійсно Харків був під обстрілами. Це було два каба, нова зброя Російської Федерації, яка була випробувана, як я розумію, на місті Харкова, на мирному цивільному населенню. І як результат цього обстрілу дуже багато руйнацій, постраждавших, які є. Ну, перш за все, поранено було сорок чотири людини, серед яких, на жаль, ми маємо вісім дітей, в тому числі троє немовлят, які перебувають в лікарні. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато пошкоджень, які були нанесені, це перш за все житлові багатоповерхові будинки, бо е, було влучання біля е, багатоповерхових. Як наслідок була зруйнована трансформаторна підстанція, і цей мікрорайон опинився без електропостачання, водопостачання. І до кінця дня нам вдалося відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання. Було вибито дуже багато вікон, практично тисячі вікон, які були вибиті. І вчора до ночі наші працівники комунальних підприємств, волонтери, працівники Червоного Хреста допомагали нам. Ми працювали, будемо продовжувати ще і сьогодні працювати, бо було вибито вікна в двадцяти шести будинках, які розташовані поряд. Ну і крім цього було влучання в ткацьку фабрику, яка працювала на цивільне, це було цивільне підприємство, і як наслідок цього влучання дуже багато виникла така потужна пожежа, яку вдалося загасити нашим ДСНСникам, які працювали. До речі, я дуже вдячний їм за те, що вони роблять сьогодні. І наслідки дійсно таки дуже і дуже серйозні.
Пане Ігоре, чи є потреба переселяти людей після таких пошкоджень житлових будинків?
Ні, до нас не зверталися, з, ми пропонували людям, але не зверталися. Вони залишаються в своїх будинках. Так, ми закриваємо вікна Д С П, і з одинадцятої ранку буде працювати ЦНАП, де люди будуть отримувати, приходити, отримувати певні документи і потім отримувати допомогу по системі єВідновлення від держави.
Є достатня кількість матеріалу, щоб за, хоча б забити оці вибиті вікна, бо ви сказали, понад тисячу вікон вибито, це величезна кількість будматеріалів потрібна.
Знаєте, дійсно величезна кількість, і кожний прильот, кожний вибух – це руйнація, це кошти міського бюджету, і ми дуже виважено підходимо до балансу міського бюджету. Так, звісно, на все не вистачає, але ми першочергово придбаємо будівельні матеріали. Хочу вам сказати, що наш бюджет, він відрізняється від інших міст, від інших бюджетів, більш-менш спокійно, де люди перебувають, і нам постійно приходиться балансувати бюджет для того, щоб вистачало коштів на будівельні матеріали. А хочу вам сказати, що сто шість тисяч вікон ми потребуємо для того, щоб вставляти вікна. Тому, знаєте, такі величезні суми, величезні кошти, які ми віддаємо на будівельні матеріали, на відбудову, на відновлення.
Угу. Дякую дуже, пане Ігоре, що поділилися інформацією. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.